Вітаю в ефірі Суспільне новини і про події дня спочатку коротко. Перевозити щонайменше дванадцять пацієнтів одночасно і в одному автобусі відтепер зможуть працівники черкаської екстренки.
Машина дуже маневрена, дуже м'яка.
Готують снігоприбиральну техніку та суміші до зими чи вдосталь машин.
В планах є закупити лопату, щоб була з собою на всякий випадок.
Гуманітарний центр із Попасної працює у Черкасах. Кого запрошує та кому допомагає.
Очень нужны, потому что очень тяжело. Мы, например, переезжаем уже третий раз.
Обласний центр екстреної меддопомоги отримав багатомісний автобус для перевезення пацієнтів. Там за потреби одночасно може перебувати двадцять двоє людей, розповів керівник швидкої Ігор Фесун. Транспорт для користування надало Мінохорони здоров'я, а виготовляли його за кордоном. Подробиці розкаже Тетяна Недбайло. Автопарк обласної екстренки віднині поповнився «Софією» – багатомісним автобусом. Це другий не лише в Україні, а й у Європі. Такий до сьогодні був лише у Львові, каже керівник служби швидкої Ігор Фесун.
Автобус для того, щоб можна було привозити одночасно декілька критичних важких пацієнтів.
І для цього тут є все необхідне. Від ліфта до реанімаційних ліжок.
Тому у нас тут влаштований, вмонтований апарат для штучної вентиляції легень, монітор для моніторингу пацієнта, який ми можемо визначати і тиск, і пульс, і сатурацію.
А ще кисневі балони та обладнання при зупинці серця. Як працювати в такому автобусі минулого тижня тренувалися у Польщі, розповідає фельдшер Дмитро Нехаєнко.
Як правильно розмістити хворих, логістика співпраці між лікувальними закладами і медичним персоналом, можна сказати, евакуаційного автобусу. І вся інша допомога потерпілим під час транспортування.
сімнадцять сидячих місць та чотири ліжка. Загалом автобус може вмістити дві медичні бригади та щонайменше дванадцять пацієнтів.
Ці автобуси будуть застосовуватися в тому випадку, коли хворі потребують негайно якогось хірургічного втручання або надання медичної допомоги в якихось лікувальних закладах, які більш зараз мають можливість їм це надавати. Тобто перевести хворих від одного лікувального закладу в інший лікувальний заклад.
Водій пан Юрій до швидкої вже мав досвід водіння автобусів, тож з новим транспортом, каже, уже знайшов спільну мову.
Машина дуже маневрена, дуже м'яка. Е, ну, хороший обзор.
Пересуватися трасами буде зручно, а от у місті можуть виникати труднощі.
Бо воно ще трошки люди не розуміють, якщо йде скоро з мигалками, там з, із сиренами, вони дуже проблеми. Це скажуть, ну таке автобус поїхав. Що це за автобус? Вони ще ж не бачили і не знають. Ну будем, будем, будуть привикати.
Ідея таких евакуаційних автобусів виникла через збільшення кількості перевезень пацієнтів по Україні та за кордон. За словами керівника обласної екстренки, це спільний проєкт нашого та норвезького урядів за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Ці автобуси є унікальними і експериментальними. Ми починаємо їх працювати в процесі експлуатації, вони будуть допрацьовані. Це велика як відповідальність, так і реально велика честь.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Передусім взимку на Черкащині прибиратимуть дороги стратегічного значення, розповів начальник відділу експлуатації шляхів служби автодоріг області Руслан Гребенюк. Нині вже підготували півтори сотні машин та вісімнадцять тисяч тонн протиожеледної суміші. Та що очікують від прийдешніх морозів водії, дізнавалась Тетяна Недбайло.
Треба змостити, виставити світло.
А ще лагодить ківш снігоприбиральної машини. Тут зносилася резина, каже водій.
Зношується ну, буквально місяць, і вже треба її чи представляти місцями.
Пан Михайло – один із тих, хто прибирає шляхи області в негоду, хоч удень, хоч уночі.
Звіряються з синоптиками по погоді. Буквально ну, нам дається команда, і через п'ятнадцять-двадцять хвилин вже машина виїжджає на виїзд, на чистку доріг.
Поруч із технікою на підрядному підприємстві протиожеледна суміш. Виготовляють її за допомогою асфальтного заводу. Щебінь роздрібнюють на відсів, а потім додають сіль. Усі роботи планують завершити до середини листопада, говорить начальник дільниці Олександр Тесленко.
У нас заготовлено суміші на даному підприємстві, де ми знаходимося, десь понад три з половиною тисячі тонн. На даний момент наше підприємство готове на тридцять відсотків от, заготівлі протиожеледних матеріалів. До п'ятнадцятого листопада надіємося, що будемо заготовлені в повному обсязі сто відсотків.
Заготовляючи суміші, підрядні організації зіштовхнулися зі спільною проблемою – брак солі, зауважує начальник відділу ремонту та експлуатації автодоріг Черкащини Руслан Гребенюк.
У зв'язку з військовою агресією є проблематика з заготівлею солі технічної, яка у нас, як всім відомо, була виключно з Донецької області. Тому, використовуючи невеликі залишки минулого року і наладивши Підрядними підприємствами постачання з-за кордону і йде теж заготівля солі технічної.
Снігоприбиральної техніки по області, а це сто сорок п'ять машин, вдосталь, додає пан Руслан. Але усіх черкащан попереджає. Цієї зими передусім обслуговуватимуть дороги стратегічного значення. Це шляхи, які ведуть до інших областей та столиці.
Ми готові в цих складних умовах, намагаємося робити максимум зусиль, але одну ремарку хочеться сказати. В зв'язку з от вже сказано військовою агресією, в першу чергу утримуватися будуть дороги стратегічного значення. От вони поділені на рівні утримання, на чотири рівня, і тому дороги, які з інтенсивністю руху до тисячі машин на добу, вони будуть утримуватися в зимовий час в економ-режимі. Тобто не так швидко, як минулі роки будуть виконуватися на них роботи, ну і не в такому обсязі.
Ситуацію в країні розуміє, каже водій Олександр, тож до морозів обіцяє готуватися.
Ну, в планах є закупити лопату, щоб була з собою на всякий випадок, трос буксировочний.
Теж пильно перевіряє свою ластівку, говорить Ігор, та сподівається, що цієї зими, як і минулої, шляхи таки прибиратимуть.
Своєчасно дорога була е, ну, добре очищена, все було посипано, все було супер. Сподіваюся, що дана ситуація в нашій країні е, ні на що не повпливає і все буде у нас добре.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
Щодня приймають до двохсот п'ятдесяти луганчан. Мова про гуманітарний хаб з Попасної, який нині працює у Черкасах. Переселенцям із Луганської області надають продуктові набори, одяг, засоби гігієни, а незабаром планують відновити відвідини до людей поважного віку, розповіла Суспільному начальниця відділу організаційної роботи та масових комунікацій Попаснянської міської військової адміністрації Ірина Іваніцька. Як працюють, дізнавалась Вікторія Гончарук.
Ви евакуювалися в місто Лисичанськ, адреса проживання по Черкасам у вас.
Олексій Чернов після реєстрації йде на склад отримувати продуктові набори для родини, бере і засоби гігієни для онуків.
У нас є для манюніх, скільки у вас возраст?
А постарше?
Постарше ось є отакі шампуньки.
О, ось.
Прийшов сюди вперше, каже Олексій.
Мы снимаем квартиру, аренда она высокая, коммуналка высокая, поэтому в любом случае продуктовые наборы, там, гигиена, они нужны. И
У черзі за продуктовими наборами Ольга Солдатова, каже, не лише отримала допомогу, а й зустріла земляків.
Оказывается, здесь работают наши земляки именно с нашего района, нашего города. Эти хабы очень нужны, потому что очень тяжело. Мы, например, переезжаем уже третий раз. Это наше третье место жительства. Мы погуляли по центральной Украине.
И без этих хабов очень тяжело.
Продуктові набори видають один раз на місяць на одного переселенця. Їх, каже працівниця хабу Людмила Фіщенко, надсилає до Черкас Луганська обласна адміністрація.
У даних оцих коробочках знаходяться продукти, те харчування, які теж ми віддаємо, ну, тим гуманітарну допомогу надаємо нашим переселенцям. Тут у нас вже ми видали більше тисячі коробочок. От, ну, і ще люди до нас приходять кожного дня, і ми їм допомагаємо.
Отримати допомогу жителі Попаснянської громади можуть не лише наживо, а й поштою, каже спеціалістка відділу цивільного захисту Вікторія Філатова. Вона обробляє дані та формує списки відправлень.
Довідка у вас де зареєстрована? Люди дзвонять, щоб отримати продуктові набори. Це для них найважливіше. Взагалі тільки такі питання. Є питання, звісно, ще з приводу гігієни, хімії побутової.
Хаб із Попасної почав працювати у Черкасах з першого вересня. Відтоді щодня приймають до двохсот п'ятдесяти осіб, каже його очільниця Ірина Іваніцька.
За цей період ми прийняли людей біля тисячі громадян, дев'ятсот шістдесят шість, якщо бути точними. Це ми на хабі надаємо гуманітарну допомогу. Поки ми видавали гуманітарну допомогу, продовольчі набори і, якщо ви бачите, одяг. Одяг люди самі обирають.
Обрати теплий одяг прийшла і Вікторія Єфремова. Каже, до зими треба підготуватися.
В Черкасах дуже багато допомоги, дуже можна. Ми також ходили за теплими речами, кофти ми брали, футболки ми брали.
Вже незабаром у хабі хочуть відновити соцпослугу виїздів до людей поважного віку, які переїхали з Луганської області, говорить виконувачка обов'язків Центру надання соцпослуг Олена Синиця.
Якщо на території Черкас є люди похилого віку, які самостійно не можуть себе обслуговувати, то ми будемо з ними зв'язуватися. Якщо їм ця допомога потрібна, ми будемо їм надавати цю допомогу. Це допомога закупівля продуктів, медикаментів, ну, хатня якась робота.
Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Отримати компенсацію відсотків за держпрограмою «Доступні кредити» та долучитися до грантових програм можуть аграрії. Таке рішення Верховна Рада ухвалила від початку повномасштабного вторгнення, аби підтримати фермерів та подбати про продовольчу безпеку в країні, розповів голова Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики Олександр Гайду під час робочої поїздки на Черкащину.
По-перше, це кредити п'ять сім дев'ять, які були надані на посівну. Більше тридцяти тисяч аграріїв отримали цю допомогу. Це майже шістдесят чотири мільярди гривень допомоги, з яких тридцять вісім мільярдів було використано на посівну. Зараз ці кредитні умови продовжуються на, ще на півроку. Також є безвозвратні Гранти для садівництва, ягідництва, для також для теплиць.
У Черкасах визначили найкращих в автомодельному спорті. вісімнадцять учасників виборювали нагороди у міському відкритому чемпіонаті кордових моделей, розповів Суспільному директор станції юних техніків Анатолій Кошовий. Діти представляли власноруч зроблені моделі у чотирьох класах – іграшка, аеромобіль, контурна модель та копія з паперу. Участь в турнірі взяли шість команд. Детальніше розповість Дар'я Шевченко.
До кордових заїздів готується команда Черкаської станції юних техніків. Хлопці оглядають модельки та перевіряють їх оснащення. Дев'ятирічний Богдан виступатиме першим. Каже, свою машинку конструював місяць.
На яку ставили моторчики, колеса прикріплювали, знаходили іграшки і вставляли їх сюди.
У своїх модельках впевнений, тож розраховує на призові місця, каже напарник Богдана Макар.
Цікаво якось конструювати якісь машинки, а потім перевіряти, їздити на них.
Спочатку на кордову трасу запускають машинки-іграшки. Швидкість таких міні-виробів сягає близько вісімдесяти кілометрів за годину, пояснює суддя змагань Віктор Лисенко. Далі виїжджають аеромобілі.
Я був уверений в собі, що я, що я доб'юся сильнішого результату.
Усі модельки працюють на електродвигунах, що під'єднані до джерела живлення. Перемагає той учасник, чия автівка досягнула максимальної швидкості, пояснює суддя змагань Віктор Лисенко. Підтримати сина прийшла черкащанка Олена Остаплюк. Каже, приємно бачити результати його старань.
Йому цікаво такі змагання. Він вже другий рік ходить, створив власну модельку. Я завжди хотіла б, щоб моя дитина, мої діти створювали щось, не руйнували.
Представлені моделі – початковий рівень, розповідає керівник гуртка Олександр Ткаченко. Без такої практики розвиватися далі учням неможливо.
Коли вони уявляють собі деталі, уявляють, як це складається, потім можна це переводити все в більший рівень, вищий.
Кордодром, на якому змагаються юнаки, єдиний в області, розповідає директор міської станції юних техніків Анатолій Кошовий. Його змайстрували в лютому та відкрити тоді не вдалося.
Коли ми будували цю кордотрасу, ми планували двадцять п'ятого лютого відкрити її у нас змаганням, але двадцять четвертого лютого розпочалася війна, і ми не змогли провести.
Цей чемпіонат приурочили до тридцятидев'ятиріччя Черкаської станції юних техніків, додав Анатолій Кошовий.
Це дає дітям дух командної роботи. Раз. Друге, діти люблять дуже змагатися. І коли діти змагаються, вони бачать результати своєї роботи.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
І це все на сьогодні. Більше новин є на нашому сайті та у всіх соціальних мережах. Дякуємо, що з нами. До зустрічі.